Добрий день, шановне зібрання.
Вас вітає рій Ставницької філії Меджибізького ліцею Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області «Нащадки козаків».
Рій – наше гасло.
Тільки вперед і ні кроку назад.
Наш девіз.
Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
Рій, праворуч, в два лаву шикуйсь. За мною з піснею кроком руш.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава вдалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.
Рій, на місці стій. Ліворуч. Рій, в одну лаву шикуйсь.
Наш рій – це не проста формальність, а бурхлива діяльність для нашої країни.
Ми допомагаємо знедоленим.
Ми донатимо на ЗСУ.
Ми готуємо собі заміну з молодших школярів.
Ми робимо добрі справи.
Ми вивчаємо історію та культуру нашого народу заради майбутнього.
Ми дбаємо про довкілля.
Ми відтворюємо традиції українського народу.
Славний наш рід український, щирий козацький народ, але в край наш прибули ординці, з ними бореться весь наш народ.
Що нам робити з отою ордою? Хто всіх нас визволить? Хто збереже? Так, тільки воїни, славні та мужні, ті, що безстрашні, готові на все.
Нам невідомі всіх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як болить їм війна, та яке в них серце, щире чи терпляче.
Не всі герої нам відомі, але імена героїв нашого села ми не забудемо ніколи. Вони завжди житимуть в наших серцях та в пам'яті прийдешніх поколінь.
Олександр Пастухов,
Віталій Горбатюк,
Юрій Дячук,
Петро Березовський,
Олександр Кищук,
Геннадій Волкотруб,
Роман Багас. Нам невідомі всі їхні мрії і здобуття, всі їхні рани та страждання. Вони солдати, які кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них. Це трошки вдачі, світлої, простої, чи зраз страшних та втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Ми славні діти українського народу.
Наша рідна земля Україна.
Ніхто не вправі забирати нас батьківщину.
У всіх людей одна святиня.
Куди не глянь, де не спитай.
Рідніша їм своя пустиня.
Аніж зелений в чужині рай.
Їм красить все, їх рідний край.
Нема без кореня рослини.
А нас, людей, без батьківщини.
Слава нашій Україні! Слава нашим незламним героям!
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, рукою віночок, а тобі не Ванюша, я за гаю поспіша, а тобі не Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не знала тося. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не знала тося, а я познала тося, то розділимося.
Із найщирішими побажаннями миру і перемоги рій Ставницької філії
Нащадки козаків!